Привіт, мої дорогенькі підписники, і з вами Мія. І сьогодні я вам розкажу про дуже класну подію, яка сталася. Як ви <clears throat> бачите, я сьогодні знімаю свій третій або другий ролик в новому домику. І це я не у подружки і ніде в другому місці я не знімаюсь. А сьогодні я вам хочу розказати всі події, які будуть зніматися, і у другому ролику, може, я вам покажу рум-тур. І друге відео вообще буде про друге і ваші запитання в коментарях. Чи буде друга частина, чи будуть другі серії фільму «Предатель». Про це <clears throat> поговоримо трішки пізніше, а так, друге запитання. Чи буду я знімати про другого персонажа або про другий фільм? Це ще я сама не знаю, тому що багато роликів класних і я мушу від когось відлічатися, тому придумую свої всі ідеї, тому не хочу від когось брати другі ідеї, тому у цьому ролику я вам все розкажу. Тому поїхали! Вирішила я трішки переміститись у другу уютнішу локацію. І зараз відвічу на ваш перший вопрос, який дуже всіх хвилює. Чи буде у моєму серіалі зніматися більше учасників, чи лишиться так, як їх було, чи я буду по кожному серії додавати їх. Відповідь на це запитання я сама не знаю, але в яких серіалах я вже буду сама придумати. Я не хочу розставляти всі точки над «і» і розказувати всі секрети, щоб вам було веселіше. І тому тільки можу так відповісти на це питання, тому що сама не знаю відповіді на це запитання. Отак от. Другий вопрос, який вас також дуже сильно хвилює. Чи буде в серіалах вообще, чи я буду якісь другі серіали випускати, чи тільки один мій серіал — це «Предатель». Так, я буду випускати ще серіали, тільки у мене про «Предателя» вийшло тільки дві серії. Тому я не знаю, чи будуть ще серії. Якщо ви хочете серії або ще другу частину, то пишіть мені в коментарях. Я буду їх обов'язково читати і на всі буду відповідати в кожному ролику. Якщо я не відповім, то у кінці обов'язково будуть ваші вопроси, і у кінці на чорному екрані мій голос скаже і відповість вам. Ну, але у кожному відео я також не зможу відповідати на ваші запитання, тому вибачайте, звісно, але може вони будуть появлятися в відео.
І хочу вам задати таку одну ігру на моїх роликах. Ви бачите мою саму любиму м'яку ігрушку. Так, це ця качечка якась, як її можна назвати, вона сама любима моя. І коли я буду знімати відео, вона буде пару раз появлятися у відео. І в коментарях вам потрібно написати, скільки раз вона появилася в відео. Так, але якщо вона буде просто стояти на ліжку або на поличці, то це не рахується. Но скільки зарахую, тоді зарахую. І по-друге, я сама точно не знаю, чи будуть другі серії, друга частина про предателя, але точно можу вам сказати, що будуть другі серії, але більше, звісно, будуть просто простих влогів моїх і так далі. Третє запитання, яке мені всі дуже сильно задавали. Чи будеш ти кудись переїжджати із свого домика? Так, я вже переїхала в новий домик. Я думала, що я буду святкувати Новий рік в двохетажному, но зараз я передумала і я не хочу розкривати точки над «і», як я вам казала, тому спеціальний ролик буде у мене на каналі. Може, він скорше вийде, я точно не знаю, но буде рум-тур. Отак от ждіть рум-тура, я надіюся, він вам зайде. Тому дивіться і не пропустіть його. А як завжди, ви були на моєму каналі Мія Тока і буду ждати вас на наступному відео. Якщо вам ця ідея зайшла, то пишіть в коментарях, обов'язково буду читати їх. І, кстати, про челендж з уточкою. Вона буде появлятися уже на других відео, кромі рум-тур по новому домику. Тому всіх жду на новому відео.